Юрій Гулько. Він зазначив, що щодня росіяни на Курщині здаються в полон, розповідаючи, в них багато людей зникає безвісти. Одна-дві людини в день здаються, це менше, ніж було на початку Курської операції. Стан у них трошки подавлений. Розповідають, що дуже багато людей зникли безвісти, і командування не доводить, куди вони діваються. Відправляють на штурми, вони не повертаються і так постійно, зазначає Гулько. Бачимо, що не тільки північно-корейські військові, але й самі рашисти здаються у полон, адже таким чином вони розуміють, що зможуть зберегти собі життя. Він наголосив, що ситуація на Курщині досить напружена і ворог постійно атакує. За словами Гулька, в основному відбуваються піхотні штурми малими групами, а також час від часу йдуть накати ворожої техніки. Зокрема, може в бій йти один чи два танки, кілька броньованих машин типу Б Т Р, Б М П для підвозу піхоти. Він додав, що також танки використовують для підвозу піхоти якнайближче до українських позицій, щоб легше було штурмувати. Гулько розповів, що силам оборони дуже не вистачає американських бойових машин піхоти Бредлі, бо війна показала, що вони найкраще пристосовані не тільки для вогневого ураження противника, але й для евакуації поранених та для виконання різних бойових задач. Ну а перед рашистами, звісно ж, поставили мету визволити Курську область, адже для Путлера це, скажімо так, удар нижче пояса. Це взагалі він не розуміє, як якась держава змогла перетнути кордон його священної держави, як він постійно говорить, і взагалі це вважалося перетином однієї з найбільших червоних ліній. Проте, як бачимо, після цього нічого не сталося. А Путлер, звісно ж, продовжує віддавати накази, щоб визволили його Курщину, і робили для цього все. Проте рашистам і північно-корейським військовим це не вдається. Далі також будемо говорити про оснащення тих КНДРівців, як взагалі рашисти до них ставляться, які операції для них підготували, і повідомляють про те, що рашисти відправляють військових з Північної Кореї як піхоту, на м'ясні штурми, вони йдуть першими, і потім вже заходять рашисти для виконання певних бойових завдань.
Ну а далі будемо з вами говорити про те, що досить один, знаєте, таких із несподіваних побічних ефектів від Курської операції, який може вплинути на ситуацію так всередині самої Росії, це те, що російські біженці з територій, де тривають бойові дії, вимагають від тимчасово призначеного губернатора Курської області Олександра Хінштейна надати Знаєте, таку дуже довгоочікувану і обіцяну їм допомогу, яку, вочевидь, розікрали. Ну, воно і не дивно, так, якщо це так і було. Ну, не якщо, а скоріше за все так і було. А пропагандист Хінштейн, якого відправили вгамувати конфлікт, так, нічого притомного не може відповісти на запитання, де ж гроші. І лише повторює завчену фразу «Я тут не для того, щоб відстоювати інтереси уряду і влади». Хоча саме для того його, зрозуміємо, так, до Курської області і прислали. Тоді, якщо він відповідає про те, що я тут не для того, щоб відстоювати інтереси уряду і влади, то тоді навіщо так його туди прислали? Досить цікаво. Ну і, напевно, це вперше, знаєте, жителі Росії відчули на собі все ж таки, що таке війна, так, спецоперація, так би мовити, і конфлікт між ними і владою, інтереси якої не відстоює цей Хінштейн, може бути все ж таки в найближчому часі так набути ще більшого масштабу. Ми з вами це прекрасно розуміємо. Ну і розуміємо, як саме рашисти так ставляться до своїх людей прекрасно з кожним днем, коли так аналізуємо такі новини, прекрасно це все розуміємо. Ну і далі будемо з вами говорити ще про те, що на Росії досить яскраво палає, а саме там от дійсно, знаєте, весело. От, а саме пасажирський літак А Н двадцять чотири влетів а, до, а, ну, до кустів, так, як дописують російські пропагандисти, російські ЗМІ. А саме у Хабаровському краї через технічну несправність він не зміг злетіти. Ну і, на жаль, всі залишилися живі. Ось вона, вітчизняна, руснява якість. Так? Ну і ще тільки що ви могли бачити на своїх екранах скрини, так, їхнього, їхньої переписки, якогось телеграм-каналу, дописують там таке: полосы не хватило, драндулеты, которые уже списать надо, ждут, когда беда случится. Невже рашисти це розуміють? Цікаво. Ну, у нас же в России рывки одни, ничего нового такого не производят, а если производят, то еле-еле. Да там не самолет, а дроволет, летали на нем до Богородської. Ну, тобто, дійсно бачимо, що досить дивно, що рашисти самі себе так, ось так от не подобається їм, яка в них техніка, які в них драндулети, так, і з останнього з вами всі прекрасно пам'ятаємо з приводу того, що так, ті кораблі, ті самі кораблі, які перевозили мазут, вони також були вітчизняної якості, так, так би мовити, їх давно потрібно було вже списати, але через те, що рашисти цього не зробили, ці кораблі зробили екологічну катастрофу. Ми з вами це всі прекрасно пам'ятаємо, тому що по цей день, так, інколи в етерах оновлюємо інформацію з приводу того, що дійсно наслідки дуже фатальні, дуже вражаючі, тому що страждає через рашистів, через їхню таку халатність, так, вся екосистема, і ми прекрасно з вами це розуміємо. Ну і ще будемо говорити з вами ще про бавовну, так, на Росії, саме про те, що там досить так активно палає, а саме ось із останнього дописують про те, що в Білгороді щось прилетіло і детонує.
На кадрах ви можете бачити зараз на скрінах те, як це відбувалось. Так, на жаль, поки ще ніякої такої прям оновленої інформації з приводу того, що там зараз, чи загасили, чи що саме так детонує, як довго і тому подібне, ще немає. Але знову ж таки будемо сподіватися, що в останньому етері нашому о дев'ятнадцятій, до речі, обов'язково доєднуйтесь, будемо там підбивати підсумки дня і будемо, і будемо, перепрошую, знову ж таки сподіватися, що там вже вам повідомимо оновлену інформацію з приводу так цієї детонації в Білгороді. Ну і, до речі, бачу зараз вже повідомлення оновлені від Ігора Терехова. Так, перервемось з вами. А саме дописав він з приводу того, що четвертий за день і другий у Шевченківському районі приліт по Харкову. Ворожий Б П Л А вдарив поблизу багатоповерхового житлового будинку. Щодо постраждалих та руйнувань інформація уточнюється. Ну і ще дописав наступну інформацію оновлену з приводу того, що приліт стався на території житлового комплексу. Наразі є інформація про пошкоджені автомобілі. Щодо постраждалих та руйнувань йде уточнення. Що ж, бачимо, що дійсно тривога на території Харківської області, вона продовжує там лунати вже більше години. Тож, знову ж таки, сподіваємося, що ви та ваші рідні наразі перебуваєте у безпечних місцях, так, наскільки це можливо. Ну, а ми з вами повертаємось до новин і бачимо, що останнім часом, так, майже в кожному етері з вами говоримо про те, що по Росії прилітає. Наші відповідні служби так дуже активно над цим працюють. Ну і бачимо, що дуже часто майже всі удари, так, вони є, як, знаєте, як в яблучко, вони є дуже влучними.
Ну а війна триває не тільки на фронті. Кіберфахівці Головного управління розвідки відпрацьовують по рашистам. Була проведена чергова масштабна атака на систему одного з найбільших у Ерефії мобільних та інтернет-операторів, що задіяний у війні проти України, а саме компанію «Мегафон». Внаслідок атаки протягом усієї п'ятниці клієнти компанії мали проблеми зі зв'язком та інтернетом. І про це повідомило джерела у розвідці. Зазначається, що від вчорашнього ранку мешканці саме Москви, Санкт-Петербургу та багатьох центральних регіонів Ерефії почали скаржитися на перебої з мобільним зв'язком, інтернетом, а також на погану роботу багатьох мобільних сервісів та додатків вже за кілька годин. В Роскомнагляді підтвердили збій в інфраструктурі компанії «Мегафон». Ну, як бачимо, це стосувалося тих міст Російської Федерації, які взагалі нічого, напевно, про війну не знають, бо це відбувається десь там далеко, їх це не стосується і не торкається, вони живуть собі спокійне життя і навіть не знають, що тут відбувається, що взагалі їх диктатор робить у світі.
Ну і також згодом російські медіа назвали справжню причину відсутності зв'язку та інтернету, і в самій компанії заявили, що їхня мережа нібито працює штатно, але можливі проблеми з доступом відбуваються з незалежних від нас причин. Втім, як стало відомо з джерел української розвідки, успішна килимова атака порушила роботу мегафону та позбавила тимчасового доступу росіян до інтернет-ресурсів та сервісів. Ось таким чином рашистів також торкнулися проблеми війни. І це вже не вперше. Були проблеми в них і з банками, і, звісно ж, це їм не подобається. Вони не можуть проводити свої звичні речі, там переводити чи ті ж кошти, чи ось, наприклад, як після вчорашньої атаки не могли телефонувати один одному і тому подібне. Звісно ж, це викликає в них обурення, і вони починають жалітися, чому так відбувається. Ну і також на Російську Федерацію за всі її дії були накладені певні санкції, проте, на жаль, вони працюють не в повному обсязі, і в деяких моментах рашисти і не тільки намагаються обходити ці санкції і робити все те, що вони робили до війни проти України. Так ось, російські підсанкційні компанії продали Саудівській Аравії системи протиповітряної оборони «Панцир С один» на два мільярди доларів. І частину обладнання було поставлено у дві тисячі двадцять третьому році уже під час повномасштабної війни Росії в Україні, що допомогло зміцнити російській економіці. І про це дописують різні видання, які отримали доступ до відповідних документів та проаналізували їх. Як ідеться у розслідуванні, контракт на продаж озброєння Міністерства оборони Саудівської Аравії російський холдинг «Роселектроніка» уклав восьмого квітня дві тисячі двадцять першого на п'ять років. Це означає, що російські оборонні фірми, ймовірно, продовжили працювати з цією країною навіть після низки санкцій, накладених Європейським Союзом, США та іншими країнами після нападу на Україну. Ну, знаєте, що були ті санкції, що ні, ми продовжимо працювати, як і хотіли, в нас укладений договір, і ми будемо це робити, не зважаючи ні на що. Ну і контракт передбачає постачання Саудівській Аравії тридцяти дев'яти бойових машин З Р Г К «Панцир С один», десяти рухомих батарейних командних пунктів, а також зенітних ракет. Перший платіж у розмірі триста двадцять шість мільйонів євро саудівська сторона за контрактом зробила ще у серпні дві тисячі двадцять першого року. І про це йдеться у матеріалі. Співпраця за контрактом не порушила б жодних законів Саудівської Аравії, оскільки країна не накладала санкції на російські фірми. Однак, за словами експертів, фізичні та юридичні особи Саудівської Аравії ризикують потрапити під санкції США, якщо вони будуть вести справи з російськими оборонними компаніями, і про це зазначається у матеріалі.
Видання також говорить, що Міноборони Саудівської Аравії не відповідало на запити щодо того, чи триває на сьогодні співпраця з російськими фірмами, які потрапили під санкції. На думку старшої наукової співробітниці Вашингтонського інституту близькосхідної політики Анни Борщевської, такі продажі зброї важливі не лише для російської економіки, яка перебуває під санкціями, а й вони також мають дипломатичне значення. Росія розглядає продаж зброї як ще один інструмент державного управління. Це тактика, інструмент впливу з російської точки зору, сказала вона. Також, як ідеться у публікації, документи свідчать, що поряд із Саудівською Аравією закуповувати зброю у Росії після повномасштабного вторгнення в Україну продовжували такі країни, як Китай, Індія, Алжир та Єгипет. І ось за рахунок такого обходу санкцій російська економіка і тримається. Тобто, якби все те, що на них накладено, діяло в повному обсязі, то ситуація була б в них набагато гіршою і, можливо, вони б вже намагалися якимось чином закінчити цю війну, яка триває в Україні, і зовсім по-іншому б складалася ситуація. Проте наразі, поки рашисти знаходять, як же вийти з тієї чи іншої ситуації, продовжують утримувати свою економіку та, звісно ж, виготовляти все необхідне для війни.